Всім привіт! З вами Настя та ви на каналі Good Game. У цьому відео я розкажу вам про настільну гру Ticket to Ride Європа, яку українською локалізувало видавництво Lord of Boards. Ви, як завжди, можете придбати цю гру за посиланням під відео, якщо вона вас зацікавить. А ми починаємо! У грі гравцям потрібно будувати залізничні маршрути, з'єднувати різні міста, щоб виконувати свої секретні маршрутні картки та набрати якомога більше балів. На початку партії у кожного гравця буде а, пару ось таких карточок маршрутів. Ось такий маршрут з синім тлом принесе вам найбільше очок, і у вас буде тільки одна така карточка на цілу партію. А також будуть маленькі маршрути. Ці карточки ви зможете добирати собі по ходу партії, і вони приносять уже не так багато очок. До речі, цікаво, що якщо ви до кінця партії не виконали свій маршрут, наприклад, ось цей, то замість того, щоб отримувати за нього очки, ви будете їх втрачати. В даному випадку ви втратите шість очок. Взагалі в цій грі є всього чотири варіанти дії, і почнемо ми з однієї з тих, яку ви виконуватимете найчастіше, а саме взяти карточки. В свій хід гравець може взяти дві карти. Ви можете брати їх як із відкритих карт вагонів, так і з закритих, як і комбінувати ці варіанти. Також в колоді є ось такі карточки локомотивів, вони вважаються за будь-який колір. І якщо ви хочете взяти її, то ви мусите взяти тільки її, тобто всього лиш одну карточку. Але якщо ви, наприклад, дістали її в закриту з колоди, то після того ви можете взяти собі ще одну карточку. Карточки вагонів ви використовуватимете для того, щоб будувати шляхи. Наприклад, я хочу збудувати ось цей. Для цього мені потрібно скинути три рожеві карточки, і я можу ставити свої вагончики на ось цей шлях. І вважайте, що я його вже збудувала. Також ви можете помітити, що на полі є шляхи сірого кольору. Карточок вагонів сірого кольору немає, а отже, щоб прокласти шлях тут, ви можете скинути карточку вагону будь-якого кольору. Але вони обов'язково мають бути всі одного кольору. Наприклад, я скидаю чотири оранжеві карточки і будую тут собі шлях. Та-дам! Також на ігровому полі є ось такі шляхи-тунелі. Вони відрізняються від звичайних тим, що після того, як ви виклали карточки вагонів, ви відкриваєте верхні три карти з колоди. І якщо б там, наприклад, випала чорна, ну тобто такого кольору, як ви будуєте шлях, то ви повинні докласти ще одну додаткову карточку вагону. В іншому разі ви не можете збудувати цей шлях. Не забувайте, що локомотиви вважаються джокерами. Тобто, якщо ви тягнете три карти і там випадає джокер, ви все одно маєте зіграти одну додаткову карту. Уточнення, якщо випаде три чорні карти з колоди, то ви маєте скинути три додаткові карти чорних вагонів зверху, щоб збудувати шлях.
Також кожен шлях дає очки в залежності від його розміру. Як ви бачите, якщо ваш шлях складається з одного вагончика, він дає всього одне очко, якщо з восьми, то двадцять одне. Це написано як на ігровому полі, так і на ось такій карточці пам'ятці. Також у кожного гравця є три станції. Вони рятують у випадку, коли ви будували собі якийсь довгий шлях, а гравець перед вами поставив на потрібний вам шлях свої вагончики. Йти в обхід вам далеко або не хочеться, тоді ви можете скинути за першу станцію одну карточку вагона і збудувати сюди свою станцію. І ось цей шлях вважається з'єднаним. Як я вже казала, станцій є всього лиш три. І щоб збудувати першу станцію, потрібно скинути одну карточку, за другу ви скидаєте дві однакові карточки і за третю три однакові карточки. А також за кожну невикористану станцію ви отримаєте плюс чотири очки в кінці гри. Ну і остання дія, про яку я вам ще не розповідала, це взяти карточки маршрутів. Тут все дуже просто, ви берете собі три карточки маршрутів, серед яких маєте залишити собі хоча б одну. Ну, звичайно, що якщо вам сподобалися всі три, то ви можете залишити і три карточки. Просто одну обов'язково. А перед тим, як перейти до вражень, дуже хочемо подякувати спонсорам нашого каналу, а також тим, хто донатить нам на Монобанку та Донателло. Дуже вам дякуємо. А вам зараз саме час поставити лайк цьому відео, написати коментар та підписатися на наш канал. У гри класне оформлення. Коробка виглядає приємно, мапа виглядає приємно, карти прикольні, але фішка, звісно ж, у різнокольорових вагончиках. Вони дуже прикольно виглядають під кінець партії, коли закладено більшість мапи. А ще дуже класно виглядають станції, під ними так прикольно вагончики поміщаються. Коротше, в грі є все, що потрібно, щоб ваше око любувалось нею під час партії. Оптимальна кількість гравців четверо-п'ятеро. Тоді гра зможе трохи полоскотати вам нерви. Детальніше поговоримо про це у пункті із взаємодією, але чим більше людей, тим її більше у грі. І це мені дуже подобається. Однак, якщо вам хочеться без нервів та напруження порозкладати вагончики, то без запитань, гра удвох чи втрьох вам це дозволить. Ticket to Ride, як би це не звучало, це квиток до світу настільних ігор для новачків. І однозначно одна з найкращих ігор для партій з новенькими. Звичайно ж, в основному завдяки низькому порогу входження. Правила займають всього кілька сторінок, які зможе осилити кожен. Якщо чесно, я досі не до кінця розумію, яка тематика в цієї гри. В ній є потяги і Європа. Це якби само собою зрозуміло. В мене було дві теорії. Перша – ми будуємо залізничні маршрути, друга – ми подорожуємо Європою. Дивимось правила.
Від скелястих схилів Единбурга до залитих сонцем доків Константинополя, від запилених вулиць Памплони до відкритого вітрам вокзалу у Берліні. Вирушайте в нову пригоду на поїздах, відвідайте найбільші міста Європи на зламі століть. О, все ясно, але давайте дочитаємо далі, щоб переконатись. Чи ризикнете ви подорожувати темними швейцарськими тунелями, чи зважитесь перетнути Чорне море на поромі? Збудуєте розкішні залізничні станції у великих столицях старих імперій? Кожен ваш крок може зробити вас найславетнішим залізничним магнатом Європи? Тож пакуйте свій багаж, кличте носильника і займайте свої місця у вагонах.
Оце так несподіванка.
Коротше, нічого не ясно по темі, але ясно, що гра не має тематики в ігроладі. Зібрали карти вагонів одного кольору і з'явився потяг. Та й все. Прямої взаємодії в цій грі, звісно, немає. Ніхто тут ваші вагони зносити з карти не буде. Однак, коли гравців багато, ну дуже часто хтось кластиме свої вагони там, де потрібно було вам. У такому випадку треба прокладати шлях в обхід. Інколи це дуже довго, а інколи навіть неможливо. У такому випадку допомагають станції. Але а, вони не безкінечні, б, вони коштують вам ходу, карточок і очок. Тому інколи буде підгорати знатно. І мені це дуже подобається. В цьому і фішка гри. Гра фактично складається з візьми карти, постав вагони, візьми карти, постав вагони і так по колу. Це дуже приємний процес до моменту, доки хтось поставив туди вагони швидше за тебе. Але з іншої сторони, процес стає ще приємнішим, коли ви після того, як виклали вагончики, дивитесь на обличчя суперників. В цій грі дійсно багато випадковості. Маршрути випадають випадково, карти вагонів падають випадково. Спланувати щось дуже важко, але в цій грі це зовсім не мінус. У вас завжди буде вибір, що робити. Не йдуть карти, щоб виконати один маршрут, збирайте, щоб виконати інший. Перегородили шлях? Відразу питання – в обхід чи станцію? І так далі. Цей рандом просто робить гру веселою і непередбачуваною інколи. Гра й не дуже намагається косити себе щось стратегічне. У грі Ticket to Ride Європа справді багато маршрутів, які потрібно буде виконувати, але довгих з них всього п'ять. Тобто після кількох партій, ви, граючи у п'ятьох, скоріш за все, вже майже на початку гри знатимете, який у кого довгий маршрут. І це не добре і не погано, бо маючи таку інформацію, легше заважати суперникам. Але це все, що змінюється з партії в партію. В цілому далі ви робитимете постійно одне і те ж. Взяли карти, виставили вагончики і так по колу. Тому, не дивлячись на геніальність цієї гри, її не слід грати надто часто. Так вона завжди вам приноситиме задоволення.
Я навіть не знаю, з чого почати висновок, тож почну з головного. Ця гра шедевр. Вона подобається абсолютно всім, і це її головний плюс. п'ятнадцять мільйонів копій цієї гри було продано, і я б не сказала, що тема якась дуже хайпова. Тож, якщо ви ще не маєте її в своїй колекції, ми дуже радимо вам це виправити, особливо, якщо часто граєте з новачками, і тим більше радимо, якщо ви тільки починаєте свій шлях у цьому найкращому на світі хобі. Ця гра легко може стати для вас та ваших друзів квитком у світ настільних ігор. Наші оцінки цій грі ви можете побачити ось тут. Дуже дякуємо вам, що ви додивилися це відео до кінця. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.